Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Мені дуже приємно, що ви зайшли до мене на кухню. Сьогодні я поділюся з вами, що я приготувала на обід. Одразу скажу, що меню у мене просте і приготувати такий обід буде нескладно. Буду готувати суп з квасолею, гречану кашу з сардельками, салат з моркви і, звичайно, буду пекти хліб. Як бачите, нічого складного та незрозумілого. Починаю готувати обід з випічки хліба. Я гадаю, ви зі мною погодитесь, що нема нічого кращого і смачнішого, ніж домашній хліб. Посилання на відео, де я ділюсь рецептом випікання хліба, буде у вас в правому верхньому куті екрану або внизу в описі під відео. Поки хліб випікається, починаю готувати суп. Для цього приготувала всі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. І, звісно, що вся детальна інформація буде в описі під відео декількома мовами. Каструлю ставлю на вогонь та наливаю води. Для того, щоб швидше зварилася квасоля, я її з вечора залила холодною водою, яку тепер зливаю та висипаю квасолю в каструлю. Воду, хай закипає і вариться до готовності. Поки вариться квасоля, приготую до супу засмажку. Одну цибулину ріжу мілкими кубиками, а дві цибульки я додам в суп цілими. У мене дуже чоловік любить варену цибулю, а я й рада йому догодити. Далі натираю моркву на крупній терці, але дивіться, в мене морква для супу завелика. Тому я відрізаю стільки, скільки мені потрібно, а ця частина піде на приготування салату. Готую засмажку. На розігріту пательню наливаю олію та смажу цибулю до золотистості. Потім додаю моркву і теж обсмажую до м'якості моркви. Все, засмажка до супу готова. Закриваю її кришкою, хай чекає на свій час. Нарізаю картоплю соломкою, але це не принципово. Ви можете нарізати так, як вам подобається. Я вас запевняю, на смак супу це не вплине. Суп закипає, і на цьому кроці дуже важливо не прогавити і зібрати накип, щоб суп був не мутний, а прозорий. Квасоля майже зварилася, закидаю до неї картоплю, дві цибулини, два лаврових листа. Накриваю кришкою, хай закипає. Квасоля та картоплі в супі добре зварилися. На цьому кроці я витягую з супу лавровий лист. Все, що можна, він уже віддав, і він тут уже не потрібний. Додаю до супу засмажку та солодкий болгарський перець. Він у мене заморожений. Солю за своїм смаком.
Суп з квасолею готовий. Порізану зелень петрушки буду додавати вже безпосередньо перед подачею на стіл. Приступаю до приготування другої страви на обід. Це гречана каша з сардельками. Готувати я її буду в пательні. Готується ця страва швидко та просто. Для любителів гречки це просто знахідка, щоб себе побалувати смачненькою кашею. Приготувала всі необхідні інгредієнти, які ви бачите на екрані, а також можете побачити внизу в описі під відео. На розігріту пательню наливаю 5 столових ложок олії, додаю порізану кубиком цибулю, обсмажую до золотистості. Додаю моркву, теж обсмажую. Далі йдуть сардельки, які я очистила від оболонки та порізала ось такими кільцями. У мене це сардельки з яловичини, ви ж можете брати абсолютно любі, які вам до вподоби. Прийшла черга вершкового масла. Як то кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. Сардельки з овочами обсмажились, тепер можна сміливо додати до цієї компанії головний інгредієнт – гречку, яку я добренько промила. Додаю сіль за своїм смаком. Заливаю кашу водою так, щоб повністю покрити гречку. Даю закипіти, роблю помірний вогонь, закриваю пательню кришкою, хай каша томиться, поки вся вода не випарується. Все, гречана каша з сардельками готова. Залишилось приготувати на обід найпростіший, але дуже смачний салат з моркви. Для цього мені потрібні такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Моркву, яка у мене залишилась після першої та другої страви, тру на крупній терці. Часник 2 зубчика натираю на мілкій терці. Додаю за своїм смаком майонез, ретельно все перемішую. Салат з моркви готовий. Залишилось гарно його прикрасити. Для цього я відварила 2 яйця. Формувати салат буду за допомогою кільця. Викладаю та добренько салатик ущільнюю. Покажу вам, як я легко чищу варені яйця. Беру півлітрову баночку, набираю грам 150 води, закидаю туди варене яйце, закриваю банку кришкою і роблю йому справжній землетрус. Пару секунд і все, яйце вже без шкаралупи. Мені дуже подобається цей метод. Кому він прийшовся до душі, не забудьте поставити подобайку під цим відео і підписатися, хто ще не підписався. Яйце після такого очищення залишається неушкодженим, якраз те, що треба, щоб прикрасити салат. Вирізаю з них ось такі лілії.
І останній штрих – листочки петрушки. Ось такий яскравий сонячний салатик я приготувала на обід. Він підходить буквально до любого гарніру. В моєму випадку це гречка з сардельками. Обід готовий, хліб спікся, можна запрошувати чоловіка до столу. Шановні мої глядачі, сподіваюсь, що вам сподобалось моє меню на обід. І ви хоч раз, але приготуйте собі такий обід. Ці страви смачні, поживні, продукти недорогі і головне, що всі вони готуються просто та швидко, особливо коли ви візьметеся за приготування цих страв з гарним настроєм і любов'ю. Готуйте, бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Всі коментарі читаю, всім відповідаю, тримаю з вами зв'язок. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.